Лікування травм тазостегнового суглобу. Кожен вид травм тазостегнового суглоба вимагає індивідуального підходу і правильної діагностики. Комплексне лікування має на увазі медикаментозну терапію, спрямовану на усунення симптомів, біль, запалення і стимулювання регенерації тканин, фізіотерапію, що включає масаж, кінезіотерапію, ЛФК, застосування ортопедичних посібників, шин, ортезів. Стремен Павлика при вродженому вивиху кульшового суглоба, скелетне витягування і накладення апарату Ілізарова. Оперативне лікування включає остеосинтез, артропластику, артроскопію, остеотомію, артродез, заміну тазостегнового суглоба. При хірургічному лікуванні суглоба перевага віддається органозберігаючим малоінвазивним технікам. Наприклад, за допомогою артроскопії проводять видалення вільних тіл в суглобі, уламків кістки, фрагментів хряща, усунення пошкоджень суглобової губи, відновлення форми тазостегнового суглоба. Оперативне лікування вимагає зваженого підходу до вибору хірурга і клініки, в якій буде проведена операція. Хворим з різним ступенем складності травм кульшового суглоба надасть висококваліфіковану допомогу лікар-ортопед-травматолог Рокита Тарас, який приймає пацієнтів в клініці в Києві.